Петарди заборонені українським законодавством, однак деякі недобросовісні підприємці примудряються їх продавати, особливо напередодні Нового року. Хтось продає заборонений товар несанкціоновано, а хтось вдається до хитрощів і розповсюджує петарди під виглядом феєрверків.
Санкціонований продаж феєрверків в Україні дозволений. Деякі недобросовісні продавці намагаються під виглядом, а саме в упаковці феєрверки, продавати петарди, чим порушують законодавство.
Звісно, що недобросовісних торговців слід карати, але зараз не про них. Насамперед про покупців. Фахівці кажуть, що їх також можуть притягнути до відповідальності за те, що підривають петарди, адже закон розцінює такі дії як дрібне хуліганство. Як мінімум, можуть оштрафувати на півсотні гривень, а як максимум навіть заарештувати на п'ятнадцять діб.
Якщо через вибух петарди буде нанесено матеріальний збиток або, не дай Боже, постраждає людина, це вже буде кримінальна відповідальність.
Як показує досвід минулих років, українців не дуже лякає законодавча заборона петард. Напередодні новорічних свят гучні вибухи від аматорської піротехніки лунають ледь не в кожному дворі. Годі й казати про легальну піротехніку – феєрверки. Їх, до речі, згідно закону, можна використовувати навіть вночі.
По всей Украине всю новогоднюю ночь стрелять фейерверки можно. Это есть закон Украины, где это четко регламентируется. Если круглый год стрелять фейерверки можно только до двадцати двух часов, согласно закону о тишине, то в новогоднюю ночь всю ночь.
Отже, зазвичай використовувати феєрверки в новорічну ніч дозволено законодавством. Але не будемо забувати, що цьогоріч в Україні не зовсім святкова атмосфера. Як то кажуть, у час війни не до салютів. Тому ще на початку осені в деяких регіонах нашої країни ввели заборону і на використання феєрверків.
На сегодняшний день семь горсоветов в разное время приняли решение о запрете проведения фейерверков на территории своих городов на время проведения АТО или по, там, по другим срокам. Это города Киев, Днепропетровск, Черкасы, Тернополь, Львов, Сумы и Черновцы.
Отже, офіційно феєрверки заборонили лише у семи містах ще на початку осені. Заборона діяла усього три місяці. Наприкінці року її продовжили лише у Києві, Тернополі, Черкасах, Львові та Сумах. А у Харкові, Донецьку, Запоріжжі та Вінниці запускати феєрверки заборонили зовсім нещодавно. Однак у решті міст серед людей з'явилося негласне правило відмовитись від гучних атрибутів новорічних свят, щоб не налякати насамперед переселенців із зони АТО. Адже хоч і не справжні, але вибухи можуть сполохати людей. Психологи кажуть, що кожен гучний звук викликає неабиякий стрес, особливо у дітей. Звісно, що Новий рік ніхто не відміняв, але якщо взяти до уваги трагічні події в Україні, то можна і свято відзначити із меншим розмахом.
Ну, скажем так, фейерверки опасны не только для переселенцев, а для любого человека, особенно для детей. Для людей, у которых есть опыт участия в боях или которые видели бои или э, слышали, или понимают, что эти звуки связаны со смертью, с гибелью, с угрозой, для них э, может быть э, ретравматизация, то есть это была какая-то травма, допустим, они ее не восприняли как травму, ну, событие ужасное. И потом, когда слышит звук, человек опять по новой пугается, могут быть вот так называемые флешбеки, то есть это как, как бы такие очень яркие, навязчивые воспоминания. Они могут быть потом во сне или наяву, но сам по себе звук взрыва, он может таким пусковым механизмом срабатывать.